Дивіться, ввімкнув телевізор. Телевізор працює, інтернет зараз підключається, роутер виходить на зв'язок. Тому давайте перевіримо, скільки в нас зараз він бере на себе. Так, виход нуль шість, шість ампер. Бачите, дванадцять і чотири, це п'ять ампер, двісті тридцять вольт. Бачите, воно нуль нуль п'ять кіловата, п'ятдесят, п'ятдесят ватт зараз у мене бере на себе телевізор. Так, давайте зараз додамо PlayStation, ввімкнемо. Ну так, щоб це саме простий варіант. Нам, нам же ж потрібно для стріма. Так, дивіться. Вмикається PlayStation. Кулера за... Так. Так, кабель не підключено ще до інтернету, не підключилось, ну, підключається. Так, запускаємо. Тобто зараз у нас вімкнулась PlayStation. Картинка, бачите, є. Тому дивимося, що в нас показує тут з кулерами. Так, зараз воно буде вимірювати. Так, дванадцять ампер, десять, одинадцять, нуль три, нуль п'ять ампера, чотири. Так, це при запускові. От сто, сто ватт. Бачите, сто ватт тягне на себе в даний момент з сіті телевізор і запущена PlayStation з інтернету. Тому це може вистачити години на чотири без проблем, а то і більше. Ну, це потрібно тестувати, потім я розповім, скільки це зайняло часу, щоб воно все працювало.